Саме час підбити інформаційні підсумки понеділка, 21 листопада. У студії Карина Бень, мої щирі вітання. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Історії гідності та європейського вибору, частина п'ята. Як ще вчорашні мітингувальники вдягли військову форму та стали добровольцями, взялись за зброю і пішли на неоголошену війну. Уже рік українці живуть у режимі децентралізації. Як об'єднувалися наші сусіди на Хмельниччині та які гулі набили в процесі реформи, дізнавалися журналісти ТВА. Вандали осквернили фасад центральної синагоги Чернівців написом «Смерть жидам». Ми продовжуємо серію сюжетів історії гідності і європейського вибору. Це завершальна п'ята частина. Після перемоги народу над злочинною владою українцям здавалось, що припиняться насилля, страждання та материнські сльози. Однак цей момент став черговою сторінкою в історії України. Коли омріяне європейське майбутнє здавалось уже не за горами, країною прокотилася хвиля агресії на півдні, а потім і на сході. Як вчорашні мітингувальники вдягли військову форму та стали добровольцями, взялись за зброю і пішли на неоголошену війну. Дивіться далі.
Скинувши злочинну владу, люди, які в дощ і сніг відстоювали своє право на європейське майбутнє, дещо розгубились, однак вирішили не розходитись, адже наприкінці лютого 2014 року з усіх телеканалів полились перші тривожні повідомлення.
Новини телебачення, новини в інтернеті, звідти. Ну, тобто ще до анексії, коли туди тільки почали з'являтися ті так звані зелені чоловічки, то все було зрозуміло.
16 березня український півострів анексували і Росія назвала Крим своїм, а невдовзі проросійські настрої сколихнули Луганську та Донецьку області. Тоді наш народ зрозумів, що саме час брати за зброю та боронити власну землю. І ті, хто ще вчора стояв на барикадах, одягали військову форму та прощалися з рідними. Одним із перших на схід поїхав і чернівчанин Степан.
Я як начав з остальними хлопцями боротьбу за незалежність, чесність, гідність країни, так я вирішив, що я до кінця маю її довести. Ну і по 26 серпня ми виїхали в Дніпропетровську область. З 10 чоловік 5 чоловік там приймали присягу. Тобто 50% взагалі відношення до військової якоїсь справи не мали.
Перші дні були важкими, згадує військовослужбовець, адже й поговорити про свої переживання з рідними не міг. Майже 3 місяці по той бік слухавки були переконані, що Степан у Києві на роботі.
Мінялись кожен день стартові пакети, дзвонилось додому, ну і брехалось відповідно. Дзвонив, говорив, що працюю, що в Києві все нормально, все спокійно. Там. Старався дзвонити безпосередньо, коли було чим поменше шуму і гаму.
Коли його підрозділ потрапив на Донеччину, вже з перших хвилин їх зустріли вороже. Місцеве населення, захищати яке вони приїхали, називало їх окупантами.
Ми побачили саме ставлення Місцевого населення до нас, тобто ми окупанти, ми загарбники. Ну і немало ізвесна та історія, що казали, що ми з дітей робимо там тушонки, ще щось. І це нам в очі говорили ті люди, мешканці, які нас, ну, будемо говорити так, зустрічали.
Та незважаючи на це, і тоді ще розвалену і голу армію, на схід їхали всі, хто міг. Справжні патріоти, добровольці, які ще на Майдані були готові покласти своє життя за власну країну, постійно поповнювали ряди на передовій.
Різні люди, по суті, діти, яким там по 18-19 років, тільки повноліття настало, вони зразу туди пішли, так і до людей, яким там вже було далеко за 50.
Це були дійсні патріоти, це були люди, які не боїться ніхто, ну, кожен боїться, немає людини, яка не боїться. Але вони мається на увазі, що вони не боялися загинути за свою землю, за свою батьківщину, за свою родину.
У той час, як українська армія на очах формувалася з патріотів та мітингувальників, як волонтери не встигали збирати та підвозити харчі, медикаменти і військове спорядження, протистояли їм зовсім не місцеві сепаратисти, розповідають бійці.
Потому что мы воюем с душою, мы вас любим и убиваем. Мы вас убивать будем с любовью.
Вони просто там для кількості, для того, щоб кричати, що я м'ясний, я донецький. Але іменно хто в бойова одиниця, це росіяни, це найманці якісь з якихось інших країн. Тому говорити, що там місцеве населення чітко відстоює свою землю, ну, я думаю, що це велика брехня.
Уже через деякий час Степан потрапив до госпіталю, після чого його комісували і відправили на батьківщину. Однак ще на Майдані він назавжди пов'язав своє життя з боротьбою за краще майбутнє для своєї країни. Тому тепер допомагає бійцям як волонтер та відстоює їхні права і пільги на мирній землі.
У зв'язку з тим, що опіки, вони почали тріскати, пересихати, на морозах тріскати. Я попав в госпіталь, а після госпіталя мене, опять же, по тій же самій статті якби комісували. Але я приїхав сюди, і я продовжую надалі допомагати хлопцям і відстояти їхню вже честь і гідність.
Герої не вмирають. Це ще одне гасло, яке навік закарбується в пам'яті українців. Ці слова звучать на кожному похороні в день, коли мати втратила дитину, сім'я батька чи матір, а Україна ще одного патріота. Війна об'єднала, вона сколихнула в думках, що є твоя країна, твоя земля, і за неї треба боротись. Тому сьогодні українці не опустили рук і продовжують розпочати. Адже недостатньо просто обрати нову владу, нового президента. Довести все до кінця може тільки народ. Іван Бочулинський, Руслан Канівець, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
У день, коли Україна відзначає День гідності і свободи, у Чернівцях провели віче. 3 роки тому, саме 21 листопада, в Києві на Майдані почали збиратися українці, які вимагали євроінтеграційного курсу та обурювались діями влади. Схожі зібрання пройшли і по всій території України. Тепер з нагоди третьої річниці на центральній площі Чернівців вкотре люди вийшли висловити свої думки. Незважаючи на несприятливу погоду, біля пам'ятника Тарасові Шевченку зібралось чимало учасників революційних подій – бійці АТО, волонтери та духовенство. Усі присутні вклонилися пам'яті загиблих під час Революції Гідності та вшанували їх хвилиною мовчання. Бо ж саме тут чернівчани проводжали в останню путь загиблих героїв Небесної Сотні Олександра Щербанюка та Василя Аксенина. Через 3 роки по тому говорили про втрати та здобутки.
Україна – це Європа. Ми говорили, що це Європа, і ми хотіли в Європу. А надалі в подіях влади, по розгулу студентів, наступне гасло було «Владу чи банду геть». А наступне, коли стало питання національної безпеки, наступним гаслом Майдану впроваджувалася «Україна понад усе».
Україна має бути незалежною, цілою, і я вірю в те, що вона буде успішною. І я знаю, що країни йдуть до цього десятиліттями, і це не стається за один рік. І, напевно, тому я ще досі не розчарувалася в тих ідеалах, які були проголошені на Революції Гідності.
Так, проблем у нас дуже багато. І ті тарифи, я теж їх отримав. Да, мене теж це шокує певною мірою. Проте не на часі зараз вирішувати питання толпою на майданах. Зараз на часі порозуміння, оскільки йде війна.
Щоб не забути, десятки роликів, відзняті активістами у революційні 2013-2014 роки в Україні, які вже стали історією, об'єднали у документальний фільм «Енциклопедія Євромайдану». Стрічку поділили на 10 уривків та продемонстрували у кінотеатрі Чернівці. Про альтернативну історію, ціну свободи та сміливість. Дивіться далі.
Документальний фільм «Енциклопедія Євромайдану» цьогоріч у березні презентували в Києві. Другими в День гідності та свободи його побачили чернівчани.
По суті, самооборона – це рух на захист прав українців на протест.
Ці фільми, вони цінні тим, що вони показують, ну, що саме люди, об'єднавшись разом, можуть зробити.
Стрічку тривалістю більш ніж 2 години документалісти поділили на 10 уривків. Унікальні кадри, які зняли очевидці подій на мобільні телефони, планшети і камери, склались у повноцінну документальну історію, яка починається з Євромайдану та завершується антитерористичною операцією на сході країни.
Проведені з ними інтерв'ю, які дозволяють підняти ту інформацію, яка ну, можливо, яка невідома широкій громадськості. Зараз ці фільми – це фільми про громадян, громадські організації, які змінювали і змінюють цю країну.
Малий зал кінотеатру Чернівці вщерть заповнений людьми. Для тих, хто не помістився у залі, фільм показували на екрані в холі. Подивитись документалку прийшли переважно студенти. Організатори показу кажуть, такого ажіотажу не очікували.
І ще раз знову пережити ці емоції, це трохи є боляче. І ми бачимо це все, просто немає слів. Люди повинні бачити, як насправді це було. Може, дехто й не усвідомлює масштаб цієї трагедії.
Дехто ж розбирав фільм на цитати.
Ми вважаємо тепер себе більше європейцями, тому що ми якраз вибороли це звання кров'ю тих людей, які загинули на Євромайдані.
Фільми досить цікаві, тому що вони передають події зсередини, вони передають відчуття, переживання реальних людей, які брали участь в цих подіях, і це завжди зацікавлює, це дає можливість альтернативної історії.
Історії з вуст очевидців організатори запланували показати у понад 250 містах та селах України. Забувати про те, за що стояв Майдан, не повинен ніхто. Як і 3 роки тому, кажуть активісти, людям варто брати ініціативу у свої руки та перш ніж кричати про зраду, спробувати щось змінити самостійно.
Люди, які нагнітають ситуацію і говорять зараз все більше і більше про зраду, це в першу чергу ті люди, які абсолютно ніяких зусиль не докладають до того, щоб ці зміни відбувалися.
Документальна стрічка «Енциклопедія Євромайдану» – це своєрідне нагадування про те, яку високу ціну заплатили українці за свободу, про вимоги, котрі 3 роки тому чітко бачили перед собою люди, та те, як і чому за це варто продовжувати боротися й далі.
Незважаючи на те, що Майдан як протест, він хоча і завершився, але ідеї і завдання Майдану, вони і досі є актуальні.
Олександр Губка, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Чернівецька толеранція з присмаком антисемітизму. Вандали осквернили фасад центральної синагоги Чернівців написом «Смерть жидам». Представники єврейської общини кажуть, такі дії мали б засудити самі чернівчани, а експерти запевняють, що це явна провокація. Більше про зазіхання на святе та невдале графіті на храмі розповість моя колега.
У начебто толерантних Чернівцях вандали поглумились над єврейським храмом. Фасад однієї з найстаріших синагог у місті, двері якої були відчинені для усіх, навіть під час війни, сплюндрували написом «Смерть жидам».
Цей надпис з'явився вночі в суботу, якраз був шабат. І Люди, чи може не люди, скористалися цим.
Бо ж для євреїв це священний вихідний день. Тому, каже пан Ілля, не змогли вчасно зреагувати та зловити за руку вандалів. А коли в неділю побачили напис на фасаді центральної синагоги Чернівців, одразу ж викликали поліцію. Щоправда, представники єврейської общини кажуть, покарання від правоохоронців для них не принципове.
Я думаю, що головне сьогодні всім чернівчанам, всій громадськості засудити цей ганебний вчинок, тому що чернівці не заслуговують на те, щоб деякі, як я вже сказав, нелюди робили такі вчинки.
Як тільки в Чернівцях почнуть когось бити за те, що він не в тої віри, не тої там, не тих вподобань і все решта, то це Чернівці перестануть бути Чернівцями. Тому я думаю, що громада має давати осуд правоохоронців, відповідну оцінку. Сподіваюся, що виновні будуть знайдені і покарані.
А от експерт з етнополітичних відносин каже, навряд чи це зробили чернівчани.
Я думаю, що це швидше провокація, а один варіант, або інший варіант – це хтось, хто абсолютно далекий від усього, якісь діти, підлітки, яких просто хтось накрутив, і знову ж таки це виглядає як провокація, тому що для нашого міста це не характерно.
Бо ж чернівчани, запевняє експерт, пишаються єврейською історією міста. І чернівці насправді толерантні. До того ж, запевняють євреї, ця синагога допомагає усім, хто цього потребує, незалежно від їхніх релігійних поглядів.
Вона служить всім православним, тому що всі чернівчани, буковинці знають, вони звертаються сюди, в цю синагогу, за моральною допомогою.
А навіть якщо це зовнішня провокація, спрямована на дестабілізацію ситуації на місцях, вона навряд чи спрацює.
Етнічні вияви, тому що ми знаємо з історії, що етнічні вияви, етнічні настрої, вони найбільш легко піддаються маніпуляціям. І, звичайно, на цьому завжди дуже легко зіграти, знайшовши ворога всередині держави, всередині спільноти, але враховуючи все ж таки генетичний код українців і історичний досвід українців, я хочу зазначити, що етнічна площина, вона не буде ефективною. У всякому разі, я на це щиро сподіваюся.
Олена Сороколітня, Максим Білоткач, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
55 лекцій для школярів, студентів та водіїв, аби розповісти про те, як уберегти себе від ризиків на дорогах. Працівники поліції провели тиждень безпеки. Розповідали про правила дорожнього руху та як пішоходам не потрапити під колеса автомобілів. Також організовували навчання для водіїв-перевізників і обстежили маршрутки.
Було проведено обстеження вулично-шляхової мережі, де основну увагу приділялося пішохідним переходам і пішохідному огородженню біля пішохідного переходу. Залучалися фахівці для того, щоб було встановлено додаткові примусові прилади зупинку транспорту.
Ви в першу чергу відповідаєте за своє життя і здоров'я, тому закликаємо вас не переходити дорогу у невизначених для цього місцях. Пам'ятайте, що вас завжди чекають вдома. Неважливо, чи ви пішоход, чи ви учасник дорожнього руху Керуючись транспортним засобом будь-яким, пам'ятайте обов'язково про правила дорожнього руху.
На місцевому рівні змінити ціну на газ неможливо, але можна зробити так, аби чернівчани платили менше. І в міській раді кажуть, перш за все необхідно модернізувати систему теплопостачання, встановити нові сучасні котельні та провести капітальний ремонт мережі. Лише тоді суми у платіжках стануть набагато меншими, ніж сьогодні.
Грант, який підтверджений, який складає близько 4 мільйонів євро, має піти саме на встановлення індивідуальних теплових пунктів і лічильників, які дозволять мешканцям самостійно визначати, яка температура має бути в будинку, має збалансувати мережі.
Чиновники обіцяють, що платіжки за листопад будуть значно нижчими, і спробували пояснити наочно, як саме вираховують ціну за тепло.
27,45 – це тариф, затверджений Національною комісією. Множимо ось на це співвідношення, так, 19 діб, фактична кількість діб, поділена на 31 добу. Це приводить місячний тариф до тарифу жовтня 16,82, чого і очікували споживачі. І далі 16,82, давайте я продовжу. Множимо на температурний коефіцієнт. Ось цей 33,05. Це максимальне нарахування за жовтень місяць. Для кожного місяця є своя нормативна температура. Наприклад, на листопад місяць у нас нормативна температура плюс 2,7 градуса. Ми вже бачимо на даний момент, що місяць буде тепліший.
І, відповідно, тариф коефіцієнт буде менший.
І нарахування буде менше, ніж 27,45 за квадратний метр.
Депутатам все одно, а люди не полишають надії врятувати свої будинки. У Чернівцях триває конфлікт щодо будівництва багатофункціонального комплексу на вулиці Шептицького, 7. Нещодавно міський голова ветував рішення обранців щодо продовження договору оренду землі у центрі міста. Але депутати подолали рішення Олексія Каспрука і тим самим дозволили забудовнику продовжувати будівництво на ласій території середмістя. Незважаючи на те, що за останні 10 років територія у центрі міста перетворилася на смітник, а сусідні будинки від запланованого масштабного будівництва взагалі можуть посипатися. Тож цього разу місцеві жителі написали петицію про заборону будівництва, і вона вже набрала понад 250 голосів підтримки.
Якщо почати от серед нашого кварталу, оце ще копати 7 поверхів уверх і 2 униз паркінга, а паркінг це, вибачте, не 3 метри, це, я так думаю, що не менше, як висота цього залу. А 2 таких поверхи, плюс перекриття, плюс бетон, Ви, архітектор, дуже добре розумієте, скільки треба вкопатися, метрів 15-20.
33 депутати, які проголосували проти вас, прямо, відкрито і ні від кого не ховаючись. Ідеально, якби ми розуміли і мали можливість отримати, скажімо, якісь будівельно-технічні експертизи стосовно цього будівельно містобудівного розрахунку.
Минає рік, як першопрохідці децентралізації об'єдналися в громади та обрали собі голів. І саме зараз час підбивати перші підсумки. Чи стала ця реформа панацеєю для українського села? І чи справді на тих, хто ризикнув, гроші посипалися мільйонами? Впродовж цього тижня ми розповідатимемо вам про перші успіхи та набиті гулі, про життя в нових реаліях і те, хто виграв, а хто програв. А розпочнемо із того, як живеться нашим сусідам на Хмельниччині. Оксана Танащик їздила у розвідку і просто зараз розкаже, як воно, коли більше ніж півсотні сіл зажили разом і куди дівають свої перші бонусні мільйони від держави.
Курс на децентралізацію Україна взяла у 2014-му. Відтак уже минулої осені першопрохідці реформи об'єдналися із сусідами, вперше обрали собі голів новостворених громад і вчилися жити по-новому. Насамперед це визнають усі із суттєво більшими бюджетами.
На розвиток взагалі інфраструктури ми отримали кошти з державного бюджету. Це потужні кошти, враховуючи те, що наш район набагато дотаційний. Ми завжди потребували відповідних субвенцій для розвитку. Ні одного року район не отримав таких коштів, які він отримав сьогодні.
Новоушицька громада на Хмельниччині отримала майже 23 мільйони на розвиток інфраструктури. Загалом же у сусідній області створили вже 22 громади, тоді як на Буковині поки лише десяток.
У нас є громади як невеликі, які об'єднують 5, 7, 8 населених пунктів. У нас є одна громада, цілий район. У нас є район, в якому дві громади, у нас є район, в якому три громади.
Першочергова державна позиція була проста – один район, одна громада. Уже потім все зважили на місцях і визначились, кому простіше об'єднатися лише із найближчими сусідами, а кому і справді майже з усіма селами району.
Не можна сказати, що якась модель більш ефективна. Все насправді залежить від точок зростання, від тих адміністративних центрів, які є на території відповідного району, від того адміністративного центру громади і від того, як громада утворена.
Новоушицьку громаду утворили фактично з усього району. За бортом децентралізації поки що залишилося всього 3 села. Об'єдналися ж понад півсотні, а це справді багато. Для порівняння, на Буковині найбільша наразі громада – Мамалигівська, до якої увійшли 11 населених пунктів.
За перший рік ми всього не реалізували. Але є, ми сьогодні маємо потужну комунальну техніку, ви бачили на презентації. Техніка 8,1 мільйона, це ще не вся. Тобто, да, грейдер і ГП, Чекає, так? Ми відремонтували. Ми свої кошти вклали у те, що було добито, те, що стояло.
Окрім того, у школі одного з сіл повністю замінили систему опалення. А це справжній прорив, кажуть чиновники, бо ж раніше на таку модернізацію і не сподівалися. Окрім того, наразі триває створення сучасного спортивно-оздоровчого комплексу. Десь полагодили дорогу, яку ніхто не помічав останніх 20 років. Ще десь відновили сільський клуб. А ось парламентарі, кажуть, поки за реформою не встигають.
Не встигає законодавча база. Зокрема, громади сьогодні потребують, щоб було, зокрема, закон прийнятий по земельному, да, щоб оці землі, які розташовані за межами населених пунктів, щоб вони мали право також ними розпоряджатися, прийматися певні рішення.
Окрім того, чекають і на закон, який дозволить об'єднуватися населеним пунктам, котрі належать до різних районів області. Його вже прийняли у першому читанні, тож є надія, що до кінця року таки ухвалять остаточно. Ще одна нова біда для голів об'єднаних громад – як встигнути витратити гроші до кінця бюджетного року і як їх правильно використовувати, кажуть чиновники.
Не можуть використовувати правильні кошти. І взагалі ті люди, які будуть йти на ці посади, голови об'єднаних територіальних громад, які далі, вони мають знати, куди вони йдуть і що від них вимагає, в першу чергу, громада і законодавство.
Законодавство біжить за громадами, десь встигає, десь ні. Та й на реформу ще наважились не всі. Доки одні думають, як освоїти всі ті мільйони, які прийшли з Києва на розвиток громади, інші лише стежать за сусідами. Що з того вийде та чи варто об'єднуватися взагалі? Оксана Танащик, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Упродовж цього тижня в темах дня ми будемо розповідати вам про те, як живуть громади на Буковині. Про тих, хто вже може підбивати підсумки першого року після реформи, і про те, як селяни лише обирають із ким об'єднуватися. Наші журналісти їздили в село, аби почути, що думають буковинці про децентралізацію, і поцікавилися у парламентарів, коли чекати усіх необхідних законів, щоб рухатися далі. І насамкінець нагадаємо головні події понеділка. Історії гідності та європейського вибору, частина п'ята. Як ще вчорашні мітингувальники вдягли військову форму та стали добровольцями, взялись за зброю і пішли на неоголошену війну. Уже рік українці живуть у режимі децентралізації. Як об'єднувалися наші сусіди на Хмельниччині та які гулі набили в процесі реформи, дізнавалися журналісти ТВА. Вандали осквернили фасад центральної синагоги Чернівців написом «Смерть жидам». Наразі наш випуск завершується. Переглянути все, що зацікавило, можете на сайті tva.ua. А я з вами прощаюсь та бажаю продуктивного робочого тижня. Дякую, що були з нами. Побачимось.